Наука і духовність через призму квантової єдності – це не два протилежні підходи до реальності, а взаємодоповнюючі методи дослідження єдиної істини, де об'єктивне вимірювання та суб'єктивний досвід інтегруються в цілісне пізнання. Квантова фізика відкрила нам реальність, де частинки, розділені величезними відстанями, залишаються миттєво пов'язаними, де спостерігач невіддільний від спостережуваного, де матерія на найглибшому рівні постає як вібрації єдиного енергетичного поля. Тисячоліття штучного протиставлення розуму і серця, логіки, інтуїції, матерії та свідомості створили фрагментацію в людському пізнанні, тоді як квантова перспектива показує їх фундаментальну єдність на найглибшому рівні буття. Майбутнє людського пізнання лежить у синтезі наукової творчості з духовною мудрістю, де лабораторні експерименти доповнюються медитативними практиками, а математичні формули резонують з містичними прозріннями, створюючи інтегральну парадигму розуміння реальності.